В яку ярість впав внук, коли відключили інтернет. Щоб вони почули, щоб вони відчули, що Господь їм не ворог. Господь дав волю всім нам вибирати, всім нам робити те, що ми хочемо. Він не шукав моментів, він просто виходив в вечірній час і говорив: Господи, чи ти чуєш мене, чи ні? Я ось тут, раб твій, перед тобою стою. Послухай голосу мого моління. От коли в нас будуть такі стосунки, повірте, ніхто нам не страшний. Ні вороги, ні внутрішні, ні зовнішні. Є такий святий Григорій Ніський. В одній із своїх промов він сказав: там, де присутній Господь, все віднаходить гідність. І сьогодні ми в євангельській розповіді почули про те, як двоє людей віднайшли свою гідність. Вони були рабами, рабами гріха. В чому проявлялося їхнє рабство? Вони були дуже злими. Вони мали ненависть на всіх, хто проходив повз. Вони не жили в місті, жили в гробах, в пещерах. Вони не давали можливості проявитися жодній людяності, тому що злий дух оволодів ними. Звичайно, ті далекі євангельські часи, вони дуже далеко від нас, але люди, гріх і боротьба гріхом, вони є актуальними як тоді, так і сьогодні. Зараз, звичайно, немає таких людей, які би ось так, скажімо, злісно на нас нападали, які би нагими ходили по вулицях, але є багато інших проявів гріха. Такі самі елементарні. Я колись буквально недавно послухав розповідь жінки, в яку ярість впав внук, коли відключили інтернет. Ви би навіть не подумали. Пів хати побив речей. Побив речей. Внукові 17 років. Сказати, що він біснуватий? Вроді би ні. Адекватна дитина, все, порядна сім'я. Нічого такого, щоби нагадувало про такий страшний гріх. Але як тільки людину ось торкнути за саме таке болюче місце, людина зразу проявляє свою сутність. А кожна душа чимось наповнена. Одна душа наповнюється благами, наповнюється чеснотами. Інша душа, як оці біснуваті євангельські, наповнилася ось такими духовними нечеснотами. І Проявивши ось такий крок, батьки захотіли якось покарати свого сина, якось хотіли приструнити його, отримали ось таку страшну сімейну катастрофу, величезний скандал, погром будинку, і такі ось страшні наслідки. В чому причина? Як ось цьому всьому зарадити? Звичайно, причина, мабуть, в тому, що ось цей інтернет треба було відключати тоді, коли йому було 4-5 років. Дитину треба було привчити, що є норми, правила. Ми ж не їмо каструлю зразу, так? От зварили чогось смачного, от хочеться з'їсти. Ну давайте сядемо і зразу каструлю з'їмо. Ні. Ми, звичайно, цього не робимо. Є тарілка, є порція. Так і наша душа потребує ось таких порцій духовних. Це все треба робити вчасно. Коли дитині 3 роки, коли їй 2 роки, коли їй рік, коли їй 5 років. А коли вже дитині 17 років і пробувати налагодити ці стосунки, які повинні були бути ще в 5-річному віці, скажімо, це обертається ось такою катастрофою. Ось вам і біснуватий, ось вам і той, який кидається на всіх прохожих, який готовий вбити всіх лише заради того, щоби бути з гріхом. От так ми привикаємо, любі мої, до гріха. Так ми його нянчимо, цей гріх своїй душі. Спочатку ми собі говоримо, ну нічого страшного, я трошки там оце отак, а трошки. Я сказав один чоловік, нічого страшного, я ж одну бутилку пива випиваю в день. Звичайно, це нічого страшного. Нічого страшного. Але через місяць хочеться 2, а ще через місяць хочеться по 2 літри за один раз. І так ми себе так от привчаємо до гріха, постійно себе оправдуючи. Якщо в загальному люди, роздумуючи про цю ситуацію, вони говорять, ну я ж нікого не вбив, я ж нічого не зробив, я ж нікого не зрадив. Але ми завжди чомусь беремо крайності. От коли вже біснуватий і коли вже кидається на людей, аж тоді ми починаємо хреститися, молитися. А чому би це не робити зарані? Чому б це не робити зразу, коли ми створюємо сім'ю, коли ми починаємо якісь такі внутрішні духовні стосунки? Ось тоді в нас сміливості не вистачає, тоді ми чогось боїмося, такий в нас є ложний стид, може там скажуть, я до церкви ходжу, може там скажуть, я молюся. Ось такі речі, вони і зраджують нас і приводять до таких великих катастроф.
Дуже б хотілося, щоб Євангеліє для нас було такою настольною книгою. Багато людей сьогодні дуже розчаровані в житті. Зокрема, трагедія в тих людей, яких недавно був великий потоп. Він залишається до сьогоднішнього дня. Сьогодні з нами присутні мої віряни, парафіяни Святодухівського храму. Мабуть, ви, багато хто бачили ці страшні світлини, де повністю майже під дзвіницю храм в воді. Втопилося дуже багато людей. Дуже багато людей. Це величезна катастрофа. Це такий відчай, це така печаль в душі. Як зарадити? Як потішити тих людей? Адже життя немає, все знищено. От. І ці роздуми, вони ніколи, наприклад, мене як священника не покидають. За що? Що такого? Що такого ми зробили, що ось так Господь попустив? І ви знаєте, дуже багато є таких моментів, коли ми зраджували Бога, коли ми зраджували батьківщину, от, коли багато хто говорив, а яка різниця? Це все призвело до великої катастрофи. Оце все наша байдужість, наша така духовна нікчемність, повсякденні наші гріхи. От піти до рашистів, взяти, вибачте, що так кажу, взяти гуманітарку, сказати на свою владу якісь підлі слова там. Хоча насправді ніхто нікого не притісняв, ніхто нікого не переслідував. От бажання якось себе відгородити від цього, сказати, та я не при справах, я не при політиці. Оце все призвело до великої катастрофи. І пострадали тисячі людей. Тисячі людей сьогодні без даху, без їжі. Це благо, якщо вони врятувалися і живі. Багато хто відвернувся від Бога. Багато тих людей, з якими я спілкуюся, говорять так: я зараз не готовий ходити до храму. Я зараз з Богом, таких дуже натягнутих стосунках. Я чесно вам кажу, я не знаю, як потішити таких людей. Я тільки молюся за них, стараюся сострадати їм. Коли плачуть, стараюся плакати з ними. Тому що в душі багатьох пустота. Треба час, щоб залічити ось ті рани. Треба вміння, щоб донести ось ці потрібні слова людям, щоб вони почули, щоб вони відчули, що Господь їм не ворог. Господь дав волю всім нам вибирати, всім нам робити те, що ми хочемо. Хіба винен батько, який, наприклад, веде свою дитину, ось дитина виривається з рук і біжить на дорогу. Дитину збила машина.
Була колись така ситуація, що батько катав коляску з маленькою дитиною, і друга дитина йшла поруч. І дитина вирвалася з рук і побігла на дорогу і збила машина дитину. Багато хто говорив, от це батько, який він нікчемний. А я його не осуджував, тому що він, звичайно, він не хотів цього. Просто так сталося. Він не винен в тому, що так сталося, тому що це був вибір дитини, хоч дитина маленька, але це був вибір дитини. От в руках Божих ми такі самі малі діти, ми часто вириваємося з його рук, біжимо туди, не знаємо куди, і шукаємо те, що не знаємо самі, що нам потрібно. І ось там чатує на нас велика небезпека. Саме головне бути з Богом. Саме головне бути в Його святій опіці. Це дуже важливо. Постійно відчувати присутність Божу. Постійно бажати цієї присутності. Я колись приводив вам приклад, як праведний Авраам розмовляв з Богом. Він не шукав книжок, він не шукав моментів, він просто виходив в вечірній час і говорив: Господи, чи ти чуєш мене, чи ні? Я ось тут, раб твій, перед тобою стою. Послухай голосу мого моління. От коли в нас будуть такі стосунки, повірте, ніхто нам не страшний. Ні вороги, ні внутрішні, ні зовнішні, тому що ми будемо вище від всякого гріха. А якщо не буде цього духовного спілкування, от і вороги будуть приходити до нас, будуть нищити, будуть нав'язувати нам своє, а ми будемо стояти і будемо думати, чи так, чи ні. Нехай Господь благословить всіх нас, скривджених обітре сльози їхні, понівечених залікує їхні рани, всі без даху, без такого крова над головою, нехай поверне в їхні будинки, і своєю всесильною десницею нехай всіх нас направить на путь правий. Амінь.